Довольно-таки симпатичная девочка полицейская, но одета как полурак, полухуй. Низ гражданский, верх полицейский. С стеклянными глазами, обкуренными просто в говно. Что-то хочет от человека, смотрим, сопереживаем.
Пані хто?
Співробітник поліції, я вам показувала посвідчення.
Так? А що з очами?
М?
Що з очами?
Що з очами?
Ну що з очами?
Звичайні очі.
Звичайні? Так.
Звичайні очі.
А може, пані?
Пані, де ваші документи?
Де мої документи?
Де ваші документи? Так, які посвідчують особу.
Да. Навіщо? Особу?
Зараз військовий стан, де всі люди повинні носити з собою документи, які посвідчують особу.
З моїми документами вже були ознайомлені.
Ну, питання відсутнє.
Питання.
Якщо
Відсутні? Будь ласка, відсутня.
Ну, все добре.
Ну, гну.
Якщо з вас відпустив співробітник мій, тому все.
А ти що тут робиш?
Працюю.
Працюєш, то працюй.
Какая жопа. Ладно, ладно, но жопа-то какая. Ну, ничего другого в ней явно хорошего нет.